Продовжимо знайомитися з поезією Ігоря Муратова. У сні. Як у дитинстві сниться, я лечу. Це ж я у сні росту, це я зростаю. Скоріше, мамо, засвітіть свічу і розбудіть. Ви ж бачите, літаю. Ще й залучу, і більш не прилечу, і вам додам турботи і скорботи. Не кваптесь, мамо, засвітіть свічу і припиніть нічні мої польоти. Бо я вже налітався досхочу. Тут тісно, мамо, б'юсь об стелю хати. О, пожалійте, засвітіть свічу. У мене й крил немає, щоб літати. Осінні сурми. Шумить барвистий падолист у листопадовім безвітрі. У мовчазнім натхненні ліс мішає фарби на палітрі. О, ліній бунт, безладдя гам, відтінків шал. З досади блідну, бо не вміщу в класичний ямб реальність цю невірогідну. П'ю багрянець соснових крон і ним же гою давні рани. А може, осінь тільки сон, і раптом травень знов настане. Віщує літо сонця мак над передсмертям межигір'я. І мідний весь від надвечір'я ще трохи засурмить дубняк і поведе кудись до бою все, що із ґрунту соки п'є, геть від зими. І я з тобою, вояцтво бронзово моє. Осінні сурми. Шумить барвистий падолист у листопадовім безвітрі. У мовчазнім натхненні ліс мішає фарби на палітрі. О, ліній бунт, безладдя гам, відтінків шал. З досади блідну, бо не вміщу в класичний ямб реальність цю невірогідну. П'ю багрянець соснових крон і ним же гою давні рани. А може, осінь тільки сон, і раптом травень знов настане. Віщує літо сонця мак над передсмертям межигір'я.
І мідний весь від надвечір'я ще трохи засурмить дубняк і поведе кудись до бою все, що із ґрунту соки п'є, геть від зими. І я з тобою, вояцтво бронзово моє.